Для підтримки наших братів і сестер, які є в Україні, які змерзають, але не подаються. Не подаються тому тілові, тій банді, яка є при владі, а на чолі Янукович. Зато закликаю всіх зараз розпочати нашу протесту з таким кличком: Янукович у відставку!
Янукович у відставку! Янукович у відставку! Янукович у відставку! Янукович у відставку! Янукович у відставку! Янукович у відставку!
І у тому числі та банда, яку очолюють Азаров, Колесніченко, Ківалов, Табачник і вся та мафія, та банда, яка знищує наш нарід, українську мову, традиції, культуру, державу. Банду геть з України!
Банду геть з України! Банду геть з України! Банду геть з України! Банду геть з України! Банду геть з України! Банду геть з України!
Щоби продовжувати нашу протесту, я би дозволю всіх запросити. Ми мали благословення, благословення від нашого владики Павла Хомницького, але все ж таки ми все починаємо молитвою. Запрошу всіх заспівати разом «Отче наш». Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Дорогі брати і сестри, не, мож, не маю слів, щоб розказати, що діється на Україні. Але саме зрозуміло, що ми не маємо українського президента, не маємо українського уряду. Зараз ситуація надзвичайно, надзвичайно делікатна. Наші нинішні прелегенти пояснюють дещо і як, але можу вам сказати, що прошу всіх не допустити до того і запрошую наших братів і сестри в Україні. Я знаю, що ви нас одноразово бачите і чуєте. Хочемо, щоб ви знали, що діаспора через цілу історію була з вами, вона є з вами і все будемо з вами. Ми вас дуже любимо і будемо стояти разом аж до кінця. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Попрошу уваги. На, наступний запрошується до слова Дмитро Ленчук, е, заступник Товариства української студіючої молоді імені Миколи Міхновського.
Шановні гості, американці і слухачі, українці вільного світу. Це вже третій раз, що ми сходимося тут в Нью-Йорку, щоб підтримати наших братів і сестер в Україні. Я особисто знаю, що люди і студенти, котрі стоять на Євромайдані в Україні, є вдячні, що ми в Америці не забули Україну і стараємося поширити правду про неї серед американської спільноти. Дорогі, наша робота не закінчилася. Минулої неділі президент Янукович відвідав Китай, а опісля відвідав Росію. Там він зробив найгірше Україні. Він підписав зобов'язання на митний союз. Дорогі, це ганьба перед українським народом.
Ганьба! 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 Ганьба!
Це не пошана. Це не пошана і не повага перед мільйонами українців, котрі стоять на майданах у холодні за свої права, права бути частиною вільної Європи. Янукович є перший президент, який, не звертаючи уваги, що народ вимагає, пішов проти волі свого народу. Він разом з урядом Азарова постійно йде не вперед, а взад і повертає Україну в сторону Росії.
Ми бачили, як у Сочі Путін обнімався з підлизником Януковичем, де обговорювали долю, обговорювали долю нашого народу. Це просто насмішка над Євромайданом. Ви собі вимагаєте, що хочете, а ми свою роботу далі будемо робити. Пане Янукович, ти не український президент, ти є зрадник свого народу. Пора тобі піти у відставку та па- на пашу.
Зека геть! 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 Зека геть!
А ти, Путін, а ти, Путін, тримай, тримай свої лапи і своє рило там, де тобі належиться, в своєму городі, а не в українському.
Russian hands off Ukraine!
Russian hands off Ukraine! Russian hands off Ukraine! Russian hands off Ukraine! Russian hands off Ukraine! Russian hands off Ukraine!
Russian hands off Ukraine!
Україна для українців! Київ наша столиця, а твоя Москва. Ми не є росіяни, ми не є малі росіяни, ми українці. Ми великий народ і ми горді свого народу. Ми українці Європи. Ми горді майданами України. Український майдан Америки з вами разом і до кінця.
Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
А зараз, дорогі друзі, заспіваємо один символічний гімн українського народу. Ой у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Що ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей, гей, розвеселимо. Як віє буйнесенький вітер широких степів, визволяти нас українців січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий світ. Не журися, славна Україна, маєш добрий вік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців москальських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці, золотистий лан. Розпочали січі січові з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую жарою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкі степи, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі мої українці, я не знаю, чи ви чули нинішні події, але сьогодні в Києві знесли врешті пам'ятник Леніну. Тому ми разом з ними скажемо: Леніна нема, знесемо Януковича! Леніна нема, знесемо Януковича! Леніна нема, знесемо Януковича! Леніна нема, знесемо Януковича! Леніна нема,
Знесемо Януковича! Леніна нема! Знесемо Януковича!
Молодь.
А тепер я скажу пару слів англійською мовою для наших брати і сестер тут, в Америці. Dear honorable guests, American listeners, and Ukrainians of the free world, this is the third time that we have gathered here in New York City to stand with our brothers and sisters in Ukraine. I have personally heard from many people in Ukraine who are appreciative of our actions and our efforts to teach America about the Ukrainian crisis. In their honor, I thank you all. But there is much more work to be done. Since last Sunday, President Viktor Yanukovych has visited both China and Russia, rather than dealing with the crisis he has in his own backyard.
While in Russia, he did the unthinkable. He signed a promise with Russia to join their customs union. Dear friends, this is a disgrace to the people of Ukraine. Not hundreds, not thousands, but millions of Ukrainians, young and old, have stood out in the cold protesting President Yanukovych's blatant disrespect and disregard of the Ukrainian people. Enough is enough.
Enough is enough! Enough is enough! Enough is enough!
Enough President Yanukovych, as of the moment he refused to sign the association agreement with the European Union, became the first Ukrainian president to go against the will of the people he governs.
is enough!
He, along with the government of Azarov, consistently go against the natural inclination of the Ukrainian people to go to the West. Vladimir Putin, the president of the Russian Federation, constantly pressures Ukraine to join his customs union. This union is not for the benefit of the Ukrainian government, nor for its people.
Putin, hands off Ukraine!
Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine!
We Ukrainians of America have had enough of this disrespect. We must stand tall and stand strong for the world to see that we are independent, not a satellite under Russian influence. So here is my message directly to Vladimir Putin, directly to Viktor Yanukovych, and directly to the Berkut that hurt the people they are meant to protect. Get your filthy hands off Ukraine!
Get your filthy hands off Ukraine! Get your filthy hands off Ukraine!
We do not belong to you! We do not belong to you. We have fought for hundreds of years to break free from Russian imperialism. The Ukrainian people do not answer to you. You answer to the Ukrainian people. We are not Russian. We are not little Russians. We are Ukrainian, and we're so proud of that.
Russian butchers go to hell!
Russian butchers go to hell! Russian butchers go to hell! Russian butchers go to hell! Russian butchers go to hell!
The Ukrainian nation is and always has been a part of Europe. We gather here today because we believe this to be true. We gather here today because we support the people of Ukraine in defining themselves as European. We gather here today because the Ukrainian people want democracy and freedom, not censorship, corruption, and fascism of the type found in the Russian Federation. We must move forward, not backward.
We gather here today because we want the American media to cover the events in Ukraine. We believe that our press is free, as it states in the Constitution. America, do not turn a blind eye to Ukraine. We will never forget how Ukraine was treated by the Russian Tsardom. We will never forget how Ukraine was treated under the Soviet Union. We will never forget our heroes, regardless of what Dmytro Tabachnik does to remove them from Ukraine's memory. We will never forget the Holodomor. We will never forget Chernobyl. Our history has been bloody and painful, but we are still here. We will never forget the living chain, the Zhyvyi Lantsyuh, that united Ukraine at a time that the East and West seemed divided the most. We will never forget the Orange Revolution, which unites Ukrainian in their, Ukrainians in their fight against corruption and for democracy. We will never forget Euromaidan. We stand here today in solidarity with those millions who currently stand in Kyiv, Lviv, and other cities in Ukraine around the world. Finally, and most of all, we, Ukrainians of America, will never forget Ukraine. May God bless you all. Slava Ukraini!
Дорогі брати і сестри, я попрошу, щоб всі люди, які напротив і не є, не представляють ніяку газету, щоб прийшли сюди. Ми мали досить нині труднощі, щоб нам добрий поліцай дозволив мати звучну систему. І він нас дуже-дуже попросив, щоб ми трималися з цього боку барикади. Так що попрошу всіх війти, бо інакше нам заберуть звучну систему і не дозволять нам далі проводити цю демонстрацію. Окрім video cameras і reporters, everybody else on this side of the barricade. Прошу. Наливаймо, брат. No, no. Повіяв вітер степовий. Повіяв
Вітер степовий,
трава ся похилила, павлою січовий стрілець, дівчина затужила, павлою січовий стрілець, дівчина затужила, а хлопець молодий, його лише кохати, він впав, як той сухий листок,
Повік буде лежати, він пав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон чужих сторон, та й жалібненько кличе. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, що не одного козака сира земля накрила, що не одного козака сира земля накрила.
І першу знову.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець стрілець, дівчина затужила. Впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила.
Слава Україні! Дорогі брати і сестри, хочу сердечну подяку скласти організаторам цієї демонстрації. Наша чудова молодь на чолі віце-президентом організації СУСТА, друг Станіслав Демоч.